Спрощення доступу до процедур банкрутства. Кодекс України з процедур банкрутства значною мірою підвищив ефективність процедур банкрутства, але у відповідності до сьогодення він потребує певних змін. Задля спрощення доступу до процедур банкрутств було внесено до Верховної Ради проєкт Закону України про внесення змін до Кодексу України з процедур банкрутства щодо застосування процедур банкрутства у період дії воєнного стану від 7.06.2022 номер 7442. Законопроєктом, зокрема, передбачається забезпечення вимог кредиторів шляхом накладення арешту на майно не лише рухоме і не тільки боржника, а й на майно осіб, які відповідно до кодексу несуть з боржником субсидіарну чи солідарну відповідальність. Вводиться поняття запит арбітражного керуючого та спрощення доступу розпорядника майна до інформації про рахунки боржника, у тому числі через призму банківської таємниці. Також інші дієві механізми фактичного здійснення контролю за господарською діяльністю боржника шляхом доступу розпорядника майна до інформації, що зберігається у базах даних, в тому числі електронних, які використовуються посадовими особами боржника для ведення бухгалтерського, податкового та управлінського обліку, а також для формування бухгалтерської, статистичної та податкової звітності, проведення комітету кредиторів та зборів кредиторів дистанційно. Такі зміни, зокрема, мають спростити процедуру розпорядження майном, у якій арбітражний керуючий має зробити аналіз фінансового стану боржника. Основними джерелами інформації для проведення аналізу є баланс підприємства, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, звіт про власний капітал тощо. У випадку, якщо керівник боржника не надає розпоряднику майна зазначені документи, розпорядник майна позбавлений можливості їх отримати самостійно. До введення в дії змін до кодексу вихід може бути у припиненні повноважень керівника боржника і покладення таких зобов'язань на розпорядника майном, частина 12 статті 44 кодексу. Клопотання про це може бути подане будь-яким учасником справи про банкрутство, кредитором, самим розпорядником майна тощо. Створити клопотання про припинення повноважень керівника боржника від кредитора ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням під відео. Для створення лише необхідно ввести дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.